Доброго вечора. Товчуся тут по клумбі. Хочу ще підзняти, що в мене тут квітує в середині серпня. Це в нас Юріанда. Пам'ятаю, мене запитували про неї в коментарях. Тому показую, що ось так вона от квітне. Так, тримає квіти недовго, але я встигаю нею помилуватися, і це одна з небагатьох троянд, яка швидко скидає квіти, але я її залишу. Бо для мене важливо, щоб квіти були довго. Але бувають винятки. Ось ще в неї тут. І ось будуть квіти. Тут не обривала, бачите, відквітувало. Вона квітує часто. Там ще хочу пригнути до моєї красуні Шахірізади. Дуже вже мені подобається форма, колір, цей реверс. І ось ці, зверніть увагу, пелюстки крайні мають таку цікаву форму, гостринки ці. Троянда з перчиком. І гарний аромат. Моя незнайомка, вона продовжує, все продовжує. Вже не пам'ятаю, скільки раз вона квітувала, і ось ще скільки буде бутонів. Стою вся у квітах. Пригаю тут на одній нозі. Ну, Шахірізада – це, звісно, любов. Починає свою другу хвилю лаваглут. Ну, я думаю, буде красиво. Здається, що щедре квітування має бути. А я хочу показати свою новинку цьогорічну. Хочу її похвалити. Це троянда Лавлі Рококо. Я її брала на Розіні весною. Ще тоді вони троянди продавали. Дуже крутий саджанець був, і він гарно в ріст пішов. І вона мені прям сподобалася. Я шукала троянду, яка... Буйні курі. Я шукала троянду, яка буде мати зелений колір в собі. Не прям зелена-зелена, а з такими відтінками зеленого щось. І ось, бачите, зеленого не дуже багато, але він є. Але мені подобається ця форма такої не дуже набитої чаші. І кольори теж подобаються. Такий світлий і краї більш рожеві. А ще листки дуже красиві в неї листки.
Прям такі ідеальні. Ідеальні листки для троянд, <laughs> якби це дивно не звучало. І росте вона гарно. Перший рік я взагалі-то хотіла Акрополіс. Я замовила Акрополіс, а потім, що побачила десь у відео її. І вони мені якось між собою схожі, але ця по квітуванню більш щедра була. Я думаю, Акрополіс задарую, слава Богу, є кому дарувати, а собі візьму ось цю. І що я вам скажу? Я рада, що я взяла цю, але я все рівно хочу Акрополіс. <laughs> Тому що я бачила, як він квітнув вживу, теж крутий кущ наростив, ну саме той подарований саджанець. І мені так сподобалися кольори з Акрополіса, що я тепер хочу ще Акрополіс. Вони все-таки різні, хоча на камері вони мені виглядали, ну, дуже схоже. Але вони різні. І я хочу ще Акрополіс, там дуже цікаві кольори. По кольорах вона, мені здається, ну, Акрополіс буде цікавіша. Але, ну, Лавлі Рококо мені дуже сподобалася. Сподіваюся, наступного року це буде прям кущ, кущ, кущ такий круглий, куля із таких от кульок. Зеленця починається вже ближче до відквітання. Придивіться, бо, ну, троянда дуже красива. Якісь в ній такі нотки, навіть не знаю. Підказуйте, які її епітети підібрати, які компліменти. Знову заквітовує Рейні Блю. Звісно, не так щедро, як перший раз, але, ну, мені подобається, все рівно вона має свій шарм. Така якась теж щось мені сьогодні складно з епітетами. Зависла. Я зависла. Буває. Не знаю, подобається. Мені подобаються кольори, мені подобається простота форми. Мені подобається, що вона якась така компактна. Не знаю, якось квітує. Рейні Блю. Теж хтось ось на днях у мене питав, чи вона повторно квітуча. Так, квітне повторно. Перший раз квітне неймовірно щедро, другий раз трошки, трошки скромніше. Де фокус? Але все рівно троянда варта уваги. Колір у неї дуже-дуже цікавий.
У мене тут переселення народів. Це мої черенки, вони вже переїжджають у горщики і звільняють місце моєму невеличкому череночнику. Тут у мене ось ще є що переселити. Заквітла ангела. Думала, що немає її череночка, а він таки є. Це ось маленькі черенки. Пізно я ставлю в цьому році, але все рівно толк буде, я вже так робила. В кінці серпня вже ставила. Отак от в мене дуже простий череночник, отак от він виглядає. Натикала в землю і головне поливати, і на зиму, ну, придумати, щоб укриття їм. Тут Моніка, вона квітне у мене безперервно, так що це не друга хвиля, це просто безперервне квітування. Троянда дуже щедра. Єдиний її мінус, що її на зиму бажано або укучить, або чимось укрить, бо зими вона не любить. Але то все в іншому плюси, квітів багато, особливо восени, шипів мало, здоров'я нормальне. Придивіться, кому не лінь буде її окучити. Хоча я не завжди це роблю. Мельком покажу червоний Леонардо, ось він починає заквітати. Має бути гарно. Він в першу хвилю мене не радує, а от ближче до осені він гарний стає. Ой Боже, господи, Мія Айсфогель ще дуже скромний. Ну нічого, він колись виросте. Поки не планую прибирати його. Подивлюся, як буде далі. Мій Марселян Фльор не лише смішний, він ще й дуже швидкий. Він за ніч розпустився, за день він із жовтого став червоним. Ну, ось такий от він. А там підслідили паучка. Щось він тут вичікує. Мухи, мабуть. Ну, троянда така яскрава для привернення уваги. Вона прям кричить: я тут, дивіться на мене, такі спіднички для іспанських танців.
Нагадаю, яка у мене тут солодка парочка. Леонардо да Вінчі і Лавсонг, вони прям в цьому році такі трудівники. І от я ніби кажу у відео, що поєднання, мабуть, не дуже. Але оце стою і думаю, вони квітнуть разом. Це уже таке поєднання. Це вже прям дуже часто буває, що садиш троянди, думаєш, вау, як круто вони будуть разом дивитися, а вони разом ніколи не квітнуть. Там хіба що зустрінуться на пару днів. Одна зацвіте, друга відцвіте. А тут вони і в першу, і ось в другу хвилю вони разом. Так що, мабуть, вдале поєднання. Мабуть, вдале. Ну, красуні, ну що скажеш? Зараз це прозвучить дуже дивно, але я люблю троянди, які відквітаючи, вицвітають. Мені подобається ось ця гра світлішого і більш яскравого. І Golden Borden, він от завжди такий. Дивлюсь на нього і навіть не знаю, чи то він краще вживу, чи на камері. Дуже мені подобається. У мене тут дві гілочки. Це третя його хвиля квітування. Треба буде взяти з нього черенка. Ось тут є з чого взяти. Ось такий він. Якийсь повітряний і лимонний. Не жовтий, лимонний, не знаю. Подобається. Мені подобається. І ще раз скажу, що мені подобається. Дуже бушують трипси у другу хвилю квітування. Але, на мій подив, у місті Бабелс доволі чисто. Вони її не потріпали. З трипсами боротися сенсу нуль, мабуть. Я так думаю. В кого є досвід позитивної боротьби, я рада. У мене це завжди програш. Я їм програю. Бій трипси. Я програю. Тому треба обирати троянди, які, ну, попри цих шкідників, вони там все рівно порадують вас квітуванням. Навіть якщо їх будуть гризти безщадно трипси. Бо в мене були сорти, які, ну, не виносили цього. Абсолютно не розпускалися, були такими задрипанцями, то такі квіти я викопала. Вам дякую за увагу. Усім гарних троянд!